Е, обов'язково збережи це відео, вже постав кнопочку збереження. Після відео постав коментар, тому що такого ти мало де побачиш, де покажуть настільки правду по, про подібні проги, яких можна заробити. То все, поїхали. Попередній день, от бачите, тут є, є така фраза, як день назад. У мене було на рахунку вісім вісім два три. Зараз у мене на рахунку десять тисяч тридцять п'ять теріксів. Я покажу, як тут все рахувати і скільки я заробляю реально на цій прозі. Давайте звідси вийдемо взагалі з консола, закриємо його. І ось, дивіться, що тут відбувається. тринадцятого червня мені прийшла виплата вісім вісім два два терікса. І вже через вісім годин прийшла виплата дев'ять шістсот шість. І тепер давайте зайдемо в нашу таблицю. Порахуємо, скільки це в двадцять чотири години можна зробити на консолі. То значить, у вісім годин е, в мене, ну, мені, скажімо так, е, прийшла виплата сімсот вісімдесят чотири терікса. І тепер, якщо ми помножимо на сутку, то це дві тисячі триста п'ятдесят два терікса. Якщо ми зайдемо по курсу, який зараз на біржі, який на біржі курс нуль одинадцять шістсот, монетка ця коштує, то це двісті сімдесят два долара в двадцять чотири години, ребята. Це прога просто насипає такі бешені кошти. За просто. І вложив я туди коло сто доларів, хоча можна було стартанути з двадцяти просто і заробляти. Ну, я в шокі, наскільки крута прога, реально, і вона дає заробити, і тут нема перебільшення. Ті, хто з нами в групі, в чаті, в цьому можуть вас переконати. Просто круто. Ребята, ставте комент під відео після того, як ви зберегли собі це відео. Кажіть, чи вам потрібно допомогти настроїти цю консоль, як сюди закинути гроші, все покажу, розкажу. Просто комент під... і збережи собі це відео. Все, всіх обняв.